Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Затишна Родина. У нас, друзі, сьогодні вже погода значно краща. Сонечко то з'являється, то ховається, але тепленько працювати можна. Я зараз вийшла на город свій зробити ревізію, подивитись, як тут справи, і заодно показати вам. Розпочнемо ми з часничку. Дивіться, який вже гарненький. Піднявся. Сонечко пригріє, взагалі буде добре. Це часник звичайний, яровий, незимній. Ось так. І вже розпочинається тут цибулька. Саджала я одночасно в один день. Трошки просохне і буду вже рихлити, бо після дощу так піде добрячий бур'ян. Є тут де попрацювати. Ось так. Цибулька. Ось мій горох як уже піднявся. Такий рядочок. Зелененький. І після цибульки в мене розпочинається бурячок. Дивіться, також уже зійшов. Рядків шість у мене буряку. А тут морква. Моркви більше, рядків вісім я посадила. Розпочинається в цій частині картопля, ну, картоплі ще не видно. Дякувати Богу, що пішов дощик. Для неї це, ну, супер. <laughs> Ще б був дощик, коли вона буде цвісти, то взагалі ми будемо з врожаєм. <coughs> Ось так. Тут моя квіткова галявина. Це в минулому році, коли я виривала тюльпани і бували цибулинки <laughs> виривалися, я сюди закопала. І ось дивіться, вже в цьому році і тут будуть тюльпанчики. Отак.
Тут моя тепличка, вже я тут вранці була, поливала. Зараз і вам покажу, як тут у мене справи. <clears throat> Що я нахімічила. Ой, важкуватий це. Отак. Ой, як тут тепленько. Тут капусточка у мене. Це баклажанчики. Зараз. Тут помідорки. Це всі помідорки ранні. Там і мікадо таке, і мікадо таке, і жовтенькі якісь. А там, бачите, є пачки, я положила. Видно, що є що. І перчик тільки всходить. Два ящичка. Ой, я замазала руки. Нічого. Зараз закрию. Все. Піду ще я вам покажу зелень, яка там в мене виросла. Це я тут кусочок залишила для кабачків. Кабачки я брала, друзі, кустові. Не хочу, щоб воно ото розросталось. Мені подобається такі кустиками. Зараз, що тут? Ось рукола. Зійшла гарненька. Тут салатик рядышком. Це шпінат. Кроп зійшов. Петрушка, правда, ще ні. Ну, ця, що в цьому році я сіяла. У мене є і прошлорічна, минулорічна, я її рву вже собі. А це тут я таку крупненьку цибульку садила для салату. <laughs> Зробила я тут таку салатну галявину. Прийшла собі, нарвала різної зелені, зірвала молоду цибульку і пішла робити салат. Полуничка моя, дивіться, як гарненько вже піднялась. Після дощика прорихлю її, бо зараз ще мокренько. Ось так. Так, я пам'ятаю, коли саджала її в серпні місяці в минулому році, переживала, чи прийметься, чи не прийметься. І ви знаєте, прийнялась майже вся. Можу, можу сказати, що дев'яносто вісім відсотків точно. Тому що, бачите, повненькі всі рядочки. Ось так.
Підійду далі. Ой, <laughs> клас, уже квітне. Сьогодні це у нас яке? восьме квітня, а в мене вже полуничка квітне. Ранній, напевно, сорт. Я не пам'ятаю, чи Альбіон. Десь я записувала, треба подивитися, як називається воно. І тут ось уже є квітка. Клас! І ось іще одна є квіточка. І тут є. Класно. Особливо, коли ти оце саджаєш, а потім бачиш хоч якийсь результат. Результат так приємно. Ну, взагалі, я читала, що полуниця перший рік не дає дуже багато врожаю, а більше на другий рік, на третій. І малинка також уже <laughs> розпустила свої листочки. Малину взагалі я недавно саджала, недільки дві назад. Ну, добре, що прийнялось. Тут в мене м'ята. За один рік розрослася, дивіться як. А було, я купила в горщику лише один такий стовбур був. І за один рік ось як розрослося. Дуже люблю пити чай з м'ятою. Ось такі справи. Уже просохне трошки город. І хочу висадити я кабачки, що там в мене ще залишилось. Кабаки. Ну, баштан буду сіяти пізніше, десь в травні місяці, першого, другого травня. Ось так буду висівати. Ось такі справи в мене на городі. Поки мені все подобається. Дай Боже, щоб все було добре. Ці сонце вийшло, пригріло. А тут у мене птичка бігає і мої красавчики брикають. Да? Привіт! Давно я вас не показувала. Вже просохло в хоздворі, бо теж було болото, страшно вийти. Шон, ти з гусаком боротьбу ведеш? Ой, качечки відпочивають. Сьогодні, друзі, я, так як на городі нічого не буду робити, болото там ще, так продивилася, як там обставини. А буду я сьогодні займатися мити вікна у хаті.
Бо все таке грязненьке, запиляне. Після дощу накапало, такі розмиті всі. Ну, негарно. Будемо працювати сьогодні. А вже і Юра приїхав з роботи. І ті старі вікна також буду мити. Ось яке все в пиляки. Все ж таки Пасха йде. Тюльпанчики так добре наросли, дивіться, які прям бутони розквітати вже будуть. Красиві. А один у мене там і розквіт уже. Один маленький розквіт. Зараз підійду ближче. Ось такий красунчик. Отак. А що вже все? Робота закінчилась?
Да.
Бистро. Так, а я хочу зараз вікна помити. Заложила також ще рушники постирати. І буду братися за роботу.
Трудилися на славу. Як говориться, не було навіть часу, коли голову вгору підняти. Втомлені, але задоволені і щасливі. Вікна помила, двері також у всьому будинку. І ще також ми доробили нарешті ремонт у нашому гаражі. Зараз буду показувати вам результат. Ось так тепер виглядає наш гараж. Так, і двері в підвал покрасили, підвели, побілували. Ось така краса. Простенько, чистенько, свіженько. Дуже задоволені, нам все подобається. Так, Юр?
Так. Всім привіт. Диви двері якісь.
Що ти хочеш щось підкрасити?
Ні, все.
Все.
Все закінчив.
Тепер ще нову машину потрібно і все.
Заробимо я нову машину.
Ну, це мені подобається. Як ти настроєний оптимістично. Залишилось нам ще в дворі прибрати, бо тут усе у нас розкинуте. Завтра ж ідуть до церкви вербу святити. Можливо, і я піду. Ще побачу, як буде в мене <laughs> настрій. <laughs> Да. Ось вікна. Тепер справжня господиня. Все блистить. До Пасхи я все спіла. Тепер ще залишилось, що там? М'ясо і колбаски зробити, да?
Да.
Скоро буде Пасха. Заказуйте м'яско і колбаски.
Так, піду я докрасив там ото двері.
Які двері?
Ну, то зелене.
На бані чи що?
Да.
Так воно буде отлічатися.
Ну, так зелене коричневе геть відлічається, як цей.
Ну, ми потім купимо фарбу, покрасимо в один цвіт.
Потім ще один фарбую.
Ти просто дуже захопився фарбуванням.
Лохина вже розпустила листочки. Така класнюча. А можливо, нею можна ту, ту лавочку на вулиці, Юр, пофарбувати. Там точно вистачить фарби. Вона тут у нас геть облізла. Буде пошкрябати. Все мокре. Як гарно лілії піднялись. Ось ці три дерева побілю. Вірніше, дві вишні, тут шпанка. А тут вишня і сирень. Бузок білий такий. Хочу я його взагалі викорчувати, бо він так розростається, там пагони випускає. Ну, не встигла в цьому році я зробити. Вже будемо пізніше цим займатися.
То так сильно відрізняється.
Ну, звичайно, відрізняється. Юр. Ще й до...
Ну, а що як було зелене, то лучше?
Та, що зелена, що ти зараз фарбуєш.
Ну, ну, зараз подивимось.
Ну, та відрізняється, що ти.
Ну, може, темніше.
<laughs> Ну, це так.
Ну, що ти хочеш? Це лавочку пофарбувати.
Ну, там вистачить фарби, пофарбуємо, да. Я не можу свого чоловіка. Зафарбував він тут ось метал на дверях був, бо підбили двері, дирка була внизу. І вже перейшов він на керницю. Добре, що там фарби не дуже багато, бо я бачу, ти вже пішов би і сусідам фарбувати щось.
Не пішов би я сусіда. Хочеться зробити, щоб красиво було.
Ну, та щоб красиво її треба обштукатурити і чимось обложити, якимось камінням чи плиткою, тоді буде красиво, а зараз
Плиткою? Ну, поки тільки покрасимо.
<laughs> бюджетний варіант, да?
Далі побачимо.
Ну,
Ну, що ж побачиш, як красиво.
так. Прям можна на виставку виставляти.
На виставку ні, ну для себе таке зробити, вийшло, та й приємно, покрасити, красиво.
Ну, роби, поки в тебе є бажання. І ще на вулиці видно. Можливо, ти підеш зачухаєш ту лавочку. Ні, ти сьогодні вже не встигнеш.
Поки дай це, це зафарбую.
Ну, давай, давай. Не буду тобі мішати. Що ж, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Дякую вам безмежно за підтримочку. Всіх ціню, поважаю і до наступного відео. До побачення!